Сюди. Так, тренер і голова федерації зліва справа.
Ти хочеш зліва справа, з тої сторони став.
Ходіть сюди, з тої сторони. Добрий день, шановні колеги. Як ви знаєте, у Львові є добра традиція. За олімпійське золото ми завжди у Львові даємо хороше помешкання. В цьому році ми не отримали олімпійське золото, ми отримали олімпійську бронзу, і вона також є дуже цінною. Але ми домовилися, що Тарас в наступній Олімпіаді отримає золото. Це дуже важливо. І е, сьогодні я також мав розмову з керівником обласної ради, паном Ганущиним, і спільно ми домовилися, що в цьому місяці Тарас отримує е, двокімнатне помешкання у Львові, е, щоб він міг е, вже бути львів'янином і мати львівську прописку, бо це дуже важливо. Також ми переговорили з колегами стосовно розвитку каное, тому що маю певну відповідальність. Коли в своєму житті я декілька місяців також займався каное, тому він займається на глині Наварії, тому помешкання буде хорошим, щоб це не було дуже легко, там не з іншого району міста їхати, так коротко. І також хочу виконати ще дуже почесну місію. Від імені громади міста Львова я хочу Тараса нагородити золотим гербом міста Львова.
Дякую.
Дякую. Так, це посвідчення. І е, е, монети короля Данила і для тренера, і для голови федерації. Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Дуже дякую.
Дякую. Якщо є запитання, шановні колеги, з радістю, може медаль покажіть, слухайте, вона дуже класна. Щоб люди бачили.
Дякую.
Навіть по блату можна...
Фотографуватися. Надінь, надінь на себе. Надінь. Вона так гарніше виглядає.
А так коротко. Є запитання, шановні колеги?
Чи була ця квартира запланована одразу, щоб видати переможцю? І, власне, що це за квартира, з якого фонду вона буде виділена і де вона буде знаходитись, адреса?
Значить, ми домовилися з паном Ганущином, що вони виділяють певну частину коштів, і місто, напевно, виділить більшу кількість коштів. І ми домовилися, що це буде квартира двокімнатна, а він її купить, вона буде в приватній власності. І ми домовимося з забудівельниками, щоб це була хороша квартира, ціна, якість, щоб все це співпало, щоб ми у вересні цю процедуру завершили, тому що обласна рада буде кошти виділяти на своїй сесії тринадцятого числа, ми це зробимо на своїй сесії п'ятнадцятого числа, тому що Тарас насправді не має жодного помешкання у Львові, а оскільки він привіз медаль, ну, то ми зобов'язані йому допомогти. Це наш такий обов'язок, я думаю.
Тобто, коли ця квартира вже буде, коли ключі будуть вручені, людина поселиться?
А у вересні так. Ну, хіба він буде дуже пере, пере, перебирати, Різні нюанси.
Тарасе, чи будете ви, до речі, перебирати і а, наскільки вас здивувало те, що квартира все ж таки буде у вас?
Перебирати точно не буду. <clears throat> Ну, якби, якщо двохкімнатна квартира і, як обіцяли, в хорошому районі, от, то не буду перебирати, дуже задоволений. От, ну, квартира здивувала, я, чесно кажучи, думав, це буде якось довше вс- все вирішуватись, а от все на днях зробилося, дуже задоволений.
Він думав, що просто на каву прийде, розумієте? Якщо вже мер запрошує на каву, то треба щось ще було, щоб ще щось було до кави. Така правда. Є ще запитання? Тарас, дякую вам ще раз.
Все, вам дякую.
Наступне золото.
Будемо старатися.
Дякую. Дякую вам. Дякую, колеги.
Дуже вам дякую, дуже приємно.
Так, тримайте це посвідчення, це ваше. Дякую.
Приїжджайте до нас на озеро.
Дякую.